Для збереження копії електронної таблиці Numbers в іншому форматі, замість запрошення колег до співпраці в режимі онлайн, ви можете скористатись функцією експорту, знову ж так само, як і в Keynote та Pages. Відкрийте таблицю, натисніть кнопку у лівому верхньому куті екрану поруч із назвою файлу та оберіть експорт у потрібному форматі: P D F, Excel, C S V, T S V або шаблон Numbers для використання таблиці в якості готового шаблону в майбутньому. Ви також можете надіслати копію вашої таблиці іншому користувачу Numbers. Для цього відкрийте таблицю, а потім торкніть кнопку поширення на панелі інструментів. Перевірте, чи обрано саме варіант надіслати копію замість співпраці, та оберіть зручний спосіб поширення: AirDrop, пошта, повідомлення, Viber, Telegram і так далі. У цьому курсі ми з вами розглянули лише базові можливості кожного з додатків пакету iWork. Щоб дізнатися більше про Numbers, перейдіть до посібника користувача, відсканувавши Q R-код на слайді камерою іншого пристрою, або торкніться його для відкривання на iPad.